За наступні 10 хвилин я вам покажу інновацію на українському ринку. Це кабінет клієнта від компанії Універ Капітал. І це досить зручно. Ви знаєте, в них був мобільний додаток Воtan, але зараз все в вебі, і ви в вебі можете купувати тепер не тільки ОВДП, як багатьох брокерів, а також корпоративні облігації. Там будуть корпоративні облігації двох видів, і, по суті, як жест підтримки, я купив корпоративні облігації групи AccessFinance, але це ні в якому разі не інвестиційна рекомендація, це ризиковий інструмент, і я вас закликаю не сліпо копіювати дії YouTube-блогерів і або взагалі не працювати з ризиковими інвестиціями, де ви можете втратити гроші, або робити власний аналіз і власні висновки. А це відео має на меті більше продемонструвати вам можливості кабінету Універ Капітал і того, що ви можете і як ви можете там робити. Універ молодці, я думаю, заслуговують на лайк від вас, і буде конкурс ще в цьому відео. Отже, ви бачите кабінет. Нагадаю, там був додаток Воtan на мобільному, ви дивитесь веб-кабінет. Ви бачите тут мій профіль, мій баланс рахунку. Когось з вас якби зацікавить мій вільний ліміт інвестування. Мається на увазі, я думаю, що це по фінмоніторингу, вони якимось чином це порахували. Ну, ясно, якщо я там буду оновлювати дати, цей ліміт можна розширяти на основі офіційних доходів. Ви бачите пропозицію Універ, тобто тут є гривневі ОВДП. А зараз вони виконуються в той же день, якщо до 16:00. Ну і зможете тут обирати, бачите, найбільше зараз 19,5 серія. І тут є пропозиції партнерів, ось є приватні ветеранські облігації. Я про них розповідав окремо на каналі, так? Тобто це група компаній FinStream Сергія Позняка. І ось ви бачите облігації групи AccessFinance. Власне, 28 – це до податків. Та і, припустимо, я зараз 4 буду купувати. У мене якраз прийшли кошти від кардсервісу. Ось ви бачите, робиться така заявка. Полі кількість ви можете змінити. Так, і я зберігаю, точніше підписую. Так, мої анкети і заповніть всі дані. Добре, зараз тоді будемо заповнювати. Товариство, все пройшло добре. Я врешті-решт придбав облігації Bizfinance, Azure Finance, тому це заслуговує на ваш лайк. Як все було, я почав проходити ту верифікацію, застряв там на етапі документів, ЄЦП, і вже на всю цю історію забив. Якби пройшло кілька днів, мені позвонила клієнт-менеджер з універа і каже: ось я дивлюсь, ви там не завершили, в чому проблема? Я кажу, у нас так і так. Вона каже, а так зробіть верифікацію через Дія, так і так. Я зробив через Дія, все було легко і просто, Дія підпис, тому, будь ласка, вибирайте опцію, якщо вам треба там щось підтвердити, переверифікуватись, вибирайте опцію через Дія.
Далі в мене невеличкий конкурс. Я вам зараз покажу, якби, де це знайти, що я придбав. В мене невеличкий конкурс, значить, там були облігації Credit Service з дохідністю 30% річних і гривні до податків, і з погашенням у 26-му році, і Bizfinance, теж 26 рік, але 28% річних. І от я придбав Bizfinance. Напишіть в коментарях вашу версію, чому, і дамо вам цінний приз тому, хто напише вірний коментар, чому Bizfinance, а не Credit Service. Тепер ще дивіться, важливий, дуже важливий момент. Група компанії AccessFinance, це Дмитро Богодухов, у нас було кілька інтерв'ю з ним на каналі, в тому числі як компанія переживає війну. Ви знаєте, що вони платять купони, я ось маю їх облігації в портфелі, купон отримую, але вони якби не викупають достроково свої облігації, хоча це було прописано в умовах з інвесторами, ну не викупають через війну. І ось чи буде здатна компанія погасити свої облігації? Мої, наприклад, куплені закінчуються в 2024 році. Ось це велике питання, та ви мали б вивчати звітність, слухати презентації Дмитра, щоб розуміти ситуацію, чи буде повернута основна сума коштів. Втім, моя покупка – це такий, знаєте, швидше <laughs> жест підтримки компанії, яка робить все прозоро на ринку, рухає ринок в чомусь вперед та і виплачує свої купони навіть під час воєнного стану. Показую вам ще раз кабінет, не забувайте про лайки. Ну, ось ви бачите облігації, які були доступні. Fast Finance, Credit Service, Bizfinance. Нагадаю про конкурс. І ось коли ви зайдете в мої портфелі ЦП, виберете мій портфель, до речі, не знаю, з точки зору я UX, хай би зразу вискакувало. І ось ви бачите, в мене з'явилися Zero Finance, значить вони випущені в 2019 році, ну і будуть погашатися, <clears throat> як ви там бачите, в 26-му, 4 штуки, тобто на ці 4 тисячі я буду далі отримувати виплати 28% мінус податки. Податковим агентом виступає CardService, тобто ви отримаєте суму чистими, отримуєте її на універ. Ну ось, власне, ці 4 тисячі, там 5 тисяч, це там якраз ці відсотки накопились в мене. І я їх виводив раніше на рахунок, він тут в мене прив'язаний до універа, а зараз вирішив ось записати це відео, показати вам корпоративні облігації і заодно купити. Ви бачите, тут є база знань, пропозиції партнерів вже показував. В принципі, все вам показав. Тепер нам просто треба чекати, щоб більше було компаній, які готові ось так прозоро працювати з залученням капіталу і зі сплатою всіх податків, підкреслюю.
Нам чекати, що група компанії AccessFinance вистоїть і зможе погашати і тіло кредиту, а не тільки відсотки в ті сроки, які вони обіцяли інвесторам. Ну і, звісно, ми маємо похвалити з вами компанію "Універ", тому що зручний кабінет, все онлайн, є підтримка, є телефонна підтримка, є тут можна ось тікети писати, технічна підтримка. Ну і є бажання розширювати для українського інвестора лінійку продуктів, що дуже-дуже радує. Тому лайк на цьому відео тільки, а й компанії "Універ". Дякую, пишіть в коментарях щодо конкурсу або ваші ідеї, пропозиції, побажання щодо корпоративних облігацій.